Друзі, всім доброго дня! Сьогоднішній наш огляд піде, це така робоча машинка, як Renault Kangoo, огляд продаж. От, зараз розкажу вам комплектацію, розкажу, що собою являє автомобіль. І в кінці, як завжди, ціна даного автомобіля на українській реєстрації. І так, поїхали. Це у нас Renault Kangoo дві тисячі сімнадцятого року випуску на механічній коробці передач, п'ятиступінчастий, шістдесят шість кіловат, дев'яносто коней. Така робоча машинка в комплектації ZEN на п'ятнадцяти дисках металевих з парктроніками. Досить така непогана комплектація, не сама бідна. Резина у нас де літо, Michelin. Рік зараз вам скажу. Так, рік сорок четвертий тиждень дев'ятнадцятого року. Верніше не Michelin, а Kleber ззаду. А спереду Michelin. Ага, два і два. Получається. А Мішелінка у нас де двадцять сорок третій тиждень двадцять першого року. Резина досить хороша. Так, пробіг даного автомобіля у нас сто десять тисяч кілометрів. Можна перевірити на Renault сервісі історію автомобіля. По кузову є декілька підкрасів, це робочі моменти. Все-таки машина працююча. Так, комплектацію в нас вже розказав, зараз відкрию, покажу. Такий двохмісний Kangoo. Є круїз-контроль, система курсової стійкості, кондиціонер, магнітолка, джі пі ес-навігація велика R-Link. Пробіг даного автомобіля сто десять тисяч двісті двадцять кілометрів. Електрозло-, електрорегулювання дзеркал, передні склопідйомники. Зараз ще вам відкрию моторний відсік. Мотор сухенький, підтікань немає, помитий, рідини всі в нормі. Акумулятор у нас стоїть Bosch, хороший. Вікна в даного автомобіля пасажирські і лобове всі сімнадцятого року.
Зараз ще вам заведу автомобіль, послухайте, як працює мотор. Чітко, гарно, рівномірно, питань немає. Машина збита. Хто хоче такий автомобіль, звертайтеся за контактами, які будуть представлені нижче відео. Ціна на українській реєстрації даного автомобіля дев'ять тисяч двісті доларів. На сьогоднішній день це досить хороша ціна, враховуючи пробіг зовсім малий. Так що така лошадка може бути ваша. А ще будку покажемо. Будку не показував. Така будка хороша, обшита фанерою. Хто ще не знає, займаємося автомобілями, купленими на аукціонах у Франції, лізинговими автомобілями з прозорими сервісними історіями. Надаємо ВІН-коди для перевірок, хто бажає. Звертайтеся. До зустрічі на каналі.